Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це день перший семиденного ранкового йога-виклику. Сьогодні маємо розтягування, скручування, активуючі пози, все, що нам необхідно, аби почати день найкращим способом. І ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Великі пальці торкаються один одного і коліна на комфортній відстані одне від одного. Притискаємо сідниці до п'ят, витягуємо себе з тазу, нахиляємо корпус вперед і крокуємо руками від себе. Розводимо лікті по краях килимка і опускаємо чоло або на кулаки, або на долоні, або на килимок. Шукаємо своє зручне положення і робимо 5 глибоких вдихів та видихів. Посилаємо видих в поперек і вниз живота. Повільно піднімаємо погляд, виходимо в положення столу, зап'ястя під плечима, коліна під бедрами. Розводимо пальчики ширше, втискаємо кінчики пальців в підлогу, кісточки та зміщуємо вагу вперед, забираємо навантаження з зап'ясть. Підтягуємо живіт, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед і втискаємо підборіддя. Розтягуємось між куприком і маківкою, вирівнюємо праву ногу в коліні, носок працює на себе, а п'ятка штовхає назад. І повільно піднімаємо ногу вгору, паралельно підлозі. Закриваємо праве бедро більше вниз. Можемо залишитись тут, або вирівнюємо ліву руку вперед і розтягуємось між пальчиками руки та ноги. Робимо вдих, ще більше розтягнулись. На видисі підтягуємо лікоть до коліна, скручуємо хребет, підтягуємо живіт. Вдих, розтягнулись, видих, скрутились. Ще три повторення. Вдих, видих, вдих, Видих. Останній раз вдих і видих. Опускаємо долоню, опускаємо коліно. Ліва долоня залишається на килимку. Праву руку ми піднімаємо вгору, розкриваємось в грудях вправо. Розтягуємось між долонями. На видисі проносимо руку під плече, але ще не кладемо на землю. Заводимо руку далі вліво. На вдисі розкриваємось. І на видисі пронесли під плече. Ще три повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, розтягнулись ширше. Видих. Проносимо руку вниз, опускаємо праве плече, вухо на підлогу. Відштовхуємось від землі всією поверхнею правої руки. Ліва долоня або рука зігнена в лікті, ми відштовхуємось долонею від підлоги, або вирівнюємо руку вперед, виводимо її на кінчики пальців. Дихаємо між лопатки 5 глибоких вдихів та видихів. Зміщуємо бедра злегка вправо. Підтягуємо ліву руку ближче до обличчя, втискаємо долоню в підлогу, відштовхуємось від землі, дорозкриваємось вправо. Вдих, на видисі опускаємо обидві долоні на землю. Руки на передпліччя, ми лягаємо на живіт, виходимо в сфінкса. Втискаємо лобкову кісточку в підлогу, втискаємо підйоми ступнів. І можна вивести руки більше вперед. Руки по всій поверхні втискають в підлогу від кінчиків пальців до ліктів. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. І уявляємо, наче ми тягнемо себе вперед руками. Посилаємо видих в передню частину грудної клітки.
Наповнюємось на вдисі всі напрямки. Вперед, назад, вправо, вліво, вгору, вниз. Опускаємо корпус нижче, підтягуємо долоні до себе з обох боків грудної клітки. Ноги на носки, підтягуємо живіт і віджимаємось з колін. Повертаємось в положення столу. І тут зробимо три кішки. Живіт підтягнений, підборіддя в себе. На вдисі ми розкриваємось в грудях, не закидуємо голову назад. Стягуємо лопатки. На видисі відштовхуємось руками від землі, тягнемось куприком вниз, підтягуємо живіт і тягнемось хребтом до стелі. Ще два повторення. Вдих, видих. Вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення корпусу і зробимо бокові кішки. На вдисі корпус паралельно підлозі, хребет витягнений. На видисі ми тягнемо бедра і погляд вправо. Зводимо погляд на праве бедро. Розтягуємо лівий бік. На вдисі повертаємось в нейтральне положення і на видисі згинаємо лівий бік, розтягуємо правий. Вдих і видих. Згинаємось в правій стороні. Вдих, видих вліво. Ще по разу в кожен бік вдих, видих. Ми рухаємось паралельно підлозі. Останній раз вдих, видих. На вдисі повертаємось в нейтральне положення. Витягуємо ліву ногу назад, вирівнюємо її в коліні. П'ятка штовхає від себе, маківка тягнеться вперед, живіт підтягнений. Дозакриваємо ліве бедро вниз і піднімаємо ногу паралельно підлозі.
Або залишаємось тут, або вирівнюємо праву руку вперед, розтягуємось між ступнею і долонею. Робимо вдих, розтягуємось ще більше. На видисі підтягуємо лікоть до коліна, скручуємось в хребті, підтягуємо живіт. Вдих, розтягнулись. Видих. Ще три вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих, потягнулись ширше. І видих. Опускаємо долоню, коліно на підлогу. Права долоня залишається на килимку, ліва рука вгору, розкриваємось в грудях, розтягуємось між долонями. Видих, пронесли руку під плече, ще не кладемо на підлогу. Вдих, розкрились. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останнє повторення. Вдих, розкрились ще більше. Видих, пронесли руку під плече, вкладаємо ліве плече вухо на підлогу. Відштовхуємось від землі всією поверхнею лівої руки і правою долонею. Долоня або біля обличчя, або виводимо руку більше вперед і на пальчики руки. Зміщуємо бедра злегка вліво і дихаємо між лопатками 5 глибоких вдихів. Підтягуємо праву руку ближче до обличчя, втискаємо долоню в підлогу та витягуємо ліву руку з-під плеча. Ще раз дорозкриваємось. І повертаємо долоню на підлогу. Руки на передпліччя. Лягаємо на живіт. Ліва рука перед собою, приблизно 45 градусів кут. Ми виводимо праву руку на рівні грудної клітки за межі килимка і на пальчики. Свого роду боковий сфінкс. Ми втискаємо лобкову кісточку в підлогу, дозакриваємо праве бедро вниз і розкриваємось в грудях, в правій частині грудної клітки. Відводимо праве плече більше назад.
І можемо розвернути погляд вправо, наче хочемо заглянути позаду себе, побачити картинку. Посилаємо видих в правий бік грудної клітки. Ще три глибоких вдихи. Повертаємось по центру. Опускаємо чоло на підлогу, відриваємо долоні, зводимо лопатки та лікті один до одного і зробимо три маленькі кобри. На вдисі ми відриваємо чоло від підлоги, піднімаємо корпус, видих вниз. Ще два повторення. Вдих вгору, видих вниз. Втискаємо лобкову кісточку та підйоми стоп. Опускаємо долоні, піднімаємо корпус. Тепер права рука перед собою, 45 градусів ліва рука в бік. Розкриваємось в грудях, відкриваємо плече, притискаємо ліве бедро в підлогу, якщо воно хоче відриватись. І видихаємо в лівий бік грудної клітки, ліву ключицю. Погляд може бути або перед собою, або розвертаємо голову вліво і хочемо заглянути позаду себе зліва. Ще три вдихи. Повертаємось вперед. Долоні з обох боків грудної клітки. Ноги на носки, підтягуємо живіт, віджимаємось з колін і повертаємось в положення дитини, з якого ми починали. Великі пальці торкаються один одного, коліна ширше. Крокуємо вперед, опускаємо чоло вниз. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів. Видихаємо в поперек і вниз живота.
Повільно піднімаємось і сідаємо зручно. Зводимо долоні біля грудей, робимо легкий нахил вперед і повільно піднімаємо корпус вгору, відкриваємо очі. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. І побачимось в наступному відео.